Вітаю всіх зі святом Святої Трійці. Е, Хоч е, ще десята ранку, але я вже встиг відвести дванадцять коробок посилок, які поїхали на Харків, хлопцям на Донецьк і нашим, знову ж таки, дівчатам, лікарям під Донецьк, які першочергово приймають поранених хлопців, а вже потім, коли надають їм допомогу, передають у госпіталь. А, Завдяки вам, завдяки е, американським колегам е, було передано омепразол, були передані системи, були передані обезболюючі, ем, посуд, е, ковдри, е, продукти, кава, чай, печиво. Ну, в общем, чим міг, як то кажуть, тим поміг. Але не допомогти і проігнорувати а, наших лікарів, які рятують хлопців першими, а, це, ну, я вважаю, це гріх перед Богом. А, тому завжди все, що ви будете передавати мені посилками, першочергово я передаватиму їм по запросам, по запитам. Ну, що ще хочу сказати? А, Хочу сказати, що а, хочу трошки відпочити, бо ми всю ніч теж розбирали повідомлення, пакували, фасували посилки, підписували кожен ящик. Зараз все це повідправляли і е, довідправлялися до того, доволонтерилися, що ну реально на рахунку шістнадцять копійок, ну ще такого не було. Тому нагадаю просто номер своєї карточки, ну так, на всякий случай, а мало ли, е, хтось захоче допомогти. сорок один сорок дев'ять тридцять дев'ять нуль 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 вісім сімдесят п'ять сорок одинадцять. Е, Дякую всім за підтримку, за допомогу, за добрі слова. Зі святом всіх і хай Матір Божа своєю покровою вас всіх оберігає, ваші родини, ваших дітей, ваших близьких, ваших рідних. Все буде добре. Ми переможемо. Дякую.